Питання, щоб не було ніяких конфліктів, перенесемо, як говориться, на наступне засідання виконавчого комітету. Хто да, по гралю, хто за? Все, добре. Да. Питань більше. Так, зауваження, пропозиція подам, прошу.
У мене є пропозиція до членів виконкому. У нас у першому жовтні неділя буде День ТРО. Є пропозиція, я спілкувався з Валерієм Васильовичем, він нам надає, ну, подяк 20 штук хлопцям, які до кінця стояли, були в ДФТГ. Я ще прошу від вас підтримку, щоб ще хоча б, ну, грамоту.
Ну, да.
Виконавчого комітету.
Ні. Шановні члени виконавчого комітету, почетные грамоты, почетные грамоты, это грамоты мы.
5 штук, списки надати согласовано.
У нас немає питань з даного, чому ви виносите на виконком?
Не, не, решение, не, мы, получается, не, подождите, у нас почетные грамоты, да, мы утверждаем на виконавчому комітеті.
Я був, сказав Валерій Васильович.
Подяки ми даємо
Подяки тільки моє, питань нема. А здесь і тільки
член виконавчого комітету.
почетные грамоты и грамоты. И вот я им сказал, я говорю, давайте як, пока фамилии немає, вот, но мы даем згоду для того, чтобы данное решение подготовить.
На наступне
Не, да что ж таке? Я вам говорю, что пропозиция фамилии подготовиться для того, чтобы он недаром мы готовили це рішення. Вот и все. Я правильно розумію, Роман? Все. Да, на следующем виконком мы утвердим. Це, ну, мы можем провести.
Що виконком? Ні, ну, щоб ще до 20, ще хоча б перша неділя жовтня.
Успеваем.
Да.
Все. Так, Руслан Викторович, все буде. С фамилиями, все, как говорится, это потрібно.
Все, добре, дякую. Список надати.
Прошу. Так, все, Игорь Васильевич.
Вадим Миколаївич, там ви ж.
Тише, тише.
Не порушують регламент, я хотів би ще раз звернутися до своїх колег з приводу, бачите, в різному вже не початку, а в різному. У нас було доручення до управління житлово-комунального господарства з приводу розглянути, помните, майське рішення по поводу збільшення твердих побутових відходів, яке на сьогоднішній день збільшило вартість в населених пунктах Іванівка, Панкратова, Бузьке, Константинівка существенно від 8 до 10 гривень. Тобто зараз на сьогоднішній день в Іванівці це 45 гривень 50 копійок з одної людини. От. Але було доручення, і ми всі голосували здесь руками за те, щоб привести його в відповідність і повернутися до цього питання в обговоренні, і щоб управління прозвітувало. Я хотів би ще донести на сьогоднішній день очередной плевок управління в сторону члена виконкома или как старости, как рассуждают. Оцей лист від 7.08.24 году.
Був направлений Валерію Васильовичу, і мені був направлений за підписом Башка. От, написали всі повноваження старост. Дуже дякую, що нагадали. Це дуже добре, що вони читати почали повноваження старости і що вони за що вони відповідають. Але в кінці всі здьовки просто сказали, що надайте пропозиції. Я тепер офіційно надаю пропозицію на виконкомі: один тариф, одна громада. І пусть просто на сьогодні приймуть це господарське рішення і приймуть для всієї громади один тариф. Дякую. І протокольне доручення, щоб виконали на сьогоднішній день, тому що два старости не голосували за це питання, що касається їхньої території. Дякую.
Що?
Можна запитання, а з Іванівки куди вивозиться сміття? На який полігон?
Туди, все туди же.
На той полігон.
Все туди, да. Да.
Ну, вони ж, ви ж розумієте, вони не вам не нададуть однаковий тариф, тому що
І ще раз, оператора, создавати оператора, і один оператор буде відповідати за все сміття в громаді. Один тариф, одна громада. Це позиція на сьогоднішній день. Люди не винні, що вони живуть за 50, що вони живуть за 50 кілометрів.
Це буде правильно, представник вивозив все сміття з
Хорошо, если перевернемо на сьогоднішню ситуацію, якщо би був полігон, тоді Бузьке должны платити.
Я за. Я кажу, я за.
Дякую.
Не, давайте так. У нас.
Ну, один должен бути, один.
Не, шановні члени виконавчого комітету.
Один оператор. Один оператор.
Да.
Той, хто утримує полігон.
Так точно.
Руслан Юрьевич, мы, да, тогда у нас як мы, или помилка была, или старости проголосовали тогда, я пам'ятаю, это, против це, как говорится, рішення. Мы тогда дали доручення і, как говорится, повинно підтримати. Так, вы, это, Башко і всі другі нам давали відповіді на все питання, хто у думку одного одного, другу другая, потому что КПЖ вот должна дать нам відповідь, як так, що это Миронюк у нас, Александр Степанович. Я также пропоную, давайте на питання вернемся на следующем виконавчому комітеті, обов'язково. Еще дане рішення поставимо. Є пропозиції? Підтримуєте? Все.
Влаштовує?
А, да, нормально все.
Да.
І тоді вже, якщо вже так же протокольне доручення по поводу ТВКХ собраться, да, і обговорити по поводу того, що Віталій Вікторович озвучив. Зацікавлених осіб. Зацікавлених осіб.
Обов'язково.
Да.
Потрібно. Якщо вже питання є, то потрібно всі.
Але це до проведення виконавчого комітету, тобто провести загальну
Да. Валерій Васильович, поставте, пожалуйста, на голосування це.
А, по раду по как?
відкрито.
Відкрито.
Валерій Васильович, поставте на голосування за протокольне доручення, щоб це провели на сьогоднішній день обговорення залучення зацікавлених всіх осіб, які хочуть почути на сьогоднішній день формування тарифу ТВКХ. Так точно.
Питань немає. Згодні? Хто за дане доручення, прошу голосувати. За, так, за, проти, утримався. Добре, дякую. Так, Віктор, у вас що питання було?
Віталій Вікторович. Віталій Вікторович, ви ж теж тему. Все вже, да?
Віталій Вікторович, уже все? А, все, да? Все.
Валерій Васильович, таке ще питання, виходячи із аудиту, який ми робили там, Відповідним чином, ви згадуєте, ми приймали фінансові плани наших комунальних підприємств, і там питання про 0,3%. Я тоді казав, що це незаконно. Ну, і аудит підтвердив, це ж аудит підтвердив. Як будете виходити з цієї ситуації?
По поводу.
Я відповім, я бачу цю ситуацію, що треба вносити зміни.
Я не розумію спершу. По поводу.
Які ви маєте 0,3?
Татьяна Владимировна, прошу, если что-то.
В плані.
Тише, тише.
Фінансовому плані.
А, це про профсоюзні внески якого
Зараз буде балансова комісія, і там будуть повторно виноситися зміни до фінансових планів.
Треба скасовувати рішення виконкому. Ми їм дозволили, щоб вони схему оплати праці.
Будуть внесені зміни до їхніх фінансових планів і заново винесені на виконком.
О,
Вони зараз всі допрацьовують свої фінансові
Ну, балансову комісію.
Віктор Іванович, згодний, да? Все. Добре. Бачите як? Быстро все, толку, все. Еще пропозиція? Немає, да? Добре. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.